За прострочений кредит без рішення суду з квартири не попросять. Напередодні ухвалення закону про врегулювання правових відносин між кредиторами та споживачами депутати вилучили норму про конфіскацію заставних квадратних метрів за приписом нотаріуса. Однак юристи зазначають, кредитне житло може відібрати і феміда, досить лише кілька місяців недоплатити суму позики. Окрім того, законодавець окреслив умови процентних ставок. Якщо у договорі вона має назву «змінювана», а не фіксована, банк може встановлювати її на власний розсуд.
Українські банки відновлюють іпотечне кредитування. Гроші для купівлі квартири під, здавалося б, символічні чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків річних надають більшість фінустанов. Довідка про стабільні доходи, бажано про наявність додаткового майна для застави і можна заселятися в нові апартаменти. Однак юристи застерігають, лояльними умови іпотеки видаються лише на перший погляд. Фінустанови вже не бояться неповернених кредитів. Три місяці боргу і квартира вже не ваша. Після рішення вердикту Феміди на виселення безхатченку дадуть тридцять днів.
У вас якісь проблеми, ніхто не стане розбиратися. Ви получите рішення суду зразу ж з е, рішенням на виселення і вже через тиждень можете залишитись на вулиці. При цьому, що зараз не враховується ні те, що малолітні діти живуть, банків це зовсім не цікавить.
А заборгувати з виплатою кредиту може навіть стабільно платоспроможний позичальник, адже в новому законі поточнили умови відсоткової ставки. Якщо в угоді вона має назву «змінювана» або «плаваюча», будьте напоготові, адже банк будь-коли може переглянути її розмір на власний розсуд.
Плаваюча відсоткова ставка встановлюється на під, по індексах Національного банку. Ну, така непрозора система, що завтра вам скажуть, ви сьогодні взяли кредит під десять відсотків, завтра скажуть тридцять відсотків. І цю плаваючу відсоткову ставку обґрунтують певними індексами, які невідомо хто встановлює, як вони будуть встановлені.
У провладній більшості переконують, новий закон лише поліпшить умови кредитування, бо змінювати ставку можна не тільки у бік зростання. За певних обставин фінустанова може її навіть зменшити.
Питання, які полягають в плаваючій ставці чи в питаннях, які стосуються залогу, вони всі відрегульовані на користь, в першу чергу, споживача цих послуг. Тому, якщо людина бажає отримати плаваючу ставку, вона в договорі зафіксує, тому що від плаваючої ставки можна як програти, так і виграти.
Юристи зазначають, іпотека – єдиний спосіб купити нове помешкання, коли зібрати повну суму на нього не вдається. Тож, якщо ви все ж наважитеся співпрацювати з банком, уважно читайте умови договору. А ще краще вивчіть їх на пам'ять. У разі порушення кредитором умов одразу пишіть йому про свою незгоду. Наявність скарги від вас – це вже суперечка, яка має розглядатися у суді. Тетяна Триполка, Євген Задоя, програма «Наголос дня».